Привіт! Це проєкт «Література без поспіху» повертається після перерви. Завдяки всім захисникам і захисницям України ми можемо далі говорити про книжки, і прекрасно, що книжки лишаються в нашому житті. Хоча я знаю, що після двадцять четвертого лютого багато кому довго було важко читати, художня література не читалась взагалі. Я сама така людина, насправді мені вдалося повернутися до редагування раніше, ніж до будь-якого іншого виду читання. А редагування – це якраз поруч із перекладом такий особливий тип читання повільного, уважного, без поспіху. І сьогодні я говоритиму про два тексти, над одним з яких я якраз працювала у лютому, а над другим працювала у березні і квітні. І об'єднані вони, <laughs> звісно, не за цим принципом, а просто так склалося, що ці два романи доповнюють одне одного і дуже цікаво перегукуються. Перший – це роман Джозефа Конрада «Лорд Джим», другий – це роман Івліна Во «Беззастережна капітуляція». Це третя частина його трилогії про Другу світову «Клинок честі», і ширше я говоритиму про всю трилогію. Що ж об'єднує ці два романи, окрім того, що вони обидва британські, і Івлін Во, безперечно, читав Джозефа Конрада уже як класика британської літератури. На перший погляд, мало що їх об'єднує. Перший написаний тисяча дев'ятсотого року, другий більш ніж через півстоліття, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому. Події у «Лорді Джимі» відбуваються наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя на морі і на островах Малайського архіпелагу, а у трилогії «Клинок честі» йдеться про Другу світову, про британських солдат. Зокрема, в беззастережній капітуляції дії відбуваються у Британії і епізодично на Балканах. Джозеф Конрад за своїм, якщо так можна висловитися, письменницьким амплуа трагік, а Івлін Во навпаки сатирик, хоча в цій трилогії це не настільки однозначно, то що ж насправді об'єднує? Об'єднує їх одна деталь, але деталь це формотворча, це мотивація головного героя. Напевно, на будь-яких курсах з літературної майстерності будуть розповідати, наскільки важлива мотивація для персонажа і наскільки на ній, навколо неї будується цілий образ.
У Джима і у Гая Краучбека, головного героя «Клинка честі», яких теж мало що об'єднує, вони дуже різні за характером люди, але в них та сама мотивація, вони прагнуть того самого, вони хочуть високого чину, вони хочуть здійснити подвиг. І, звісно, не було би ніякого сюжету, якби от взяли і здійснили. Звичайно, мають бути перешкоди на їхньому шляху, і вони теж різні. Що це для Джима? Хто він взагалі такий? Він моряк, він син такого нічим не примітного британського священника, дуже романтичний юнак. Підлітком він переживає таку пригоду в своїй морській академії. Він на навчальному кораблі потрапляє в шторм, і він не встигає разом зі своїми товаришами стрибнути у шлюпку, щоб врятувати моряків за бортом. Тобто його побратими стрибають і здійснюють цей свій підлітковий подвиг, а він ні, але це ніяким чином не похитнуло його віру в себе. Навпаки, він якось зміцнився в переконанні, що йому просто потрібна якась інша нагода, і він зможе бути безстрашним. Він такий дуже романтичний, він мріє постійно про пригоди, про те, як він буде боротися зі стихією, як він буде перемагати. Це, в принципі, очікувано і для підлітка, і характер в Джима такий, і плюс, це теж дуже важливо, він зростає на літературі романтичній про морські мандри, не завжди літературі високого штибу, але саме вона формує його образ ідеального героя і ідеального життя, він уявляє себе саме таким. І це Конрад підкреслює навіть в самій структурі оповіді. Дослідники зазначають, що «Лорд Джим» – це перший роман, де Конрад повноцінно по-модерністськи працює з оповідачами, і в цьому романі кілька оповідачів, і з'являється там дуже важливий суб'єктивний погляд заангажованого, залученого в історію оповідача Марлоу, який розповідає про Джима як про свого друга і певною мірою свого підопічного.
такого метафоричного сина. Але у першому розділі, де йдеться про юність Джима, оповідач всезнаючий, як в традиційних романтичних і реалістичних романах. Тобто образ ідеальної людини, яку будує собі Джим, це образ традиційної західної культури. Ось його цінності, ось як він уявляє собі ідеальне життя. І ця його мрія про пригоди і подвиги, вона не минає із підлітковим віком. І вже, будучи моряком, старшим помічником капітана, він у спокійній миті на морі мріє про ті самі подвиги, про ті самі складні ситуації, які він долатиме. І, звичайно, як і має статися в романі, в одну із таких дуже надзвичайно спокійних митей стається катастрофа, яка змінює все, перевертає його життя і змінює його знання про самого себе. Корабель Патна, на якому він служить, якось неочікувано, непоясненно, майже непомітно зазнає пробоїни, починає тонути. На кораблі нечисленний екіпаж, переважно англійці, і дуже багато пасажирів-мусульман, які здійснюють паломництво. Звичайно, за всіма приписами, за всіма правилами екіпаж має зробити все можливе, щоб врятувати пасажирів і покидати корабель останніми. Але екіпаж Патни вчиняє інакше, включно із капітаном, вони самі стрибають в шлюпку. Для Джима це шок, він зовсім не збирається так вчиняти, він вже, по суті, примиряється зі смертю, але в якийсь момент він виявляє, що він сидить у цій шлюпці. Очевидно, що він туди стрибнув, але він не пам'ятає, як він стрибнув. Принаймні, він так каже Марлоу, який вислуховує його історію, і Марлоу йому вірить. Читач може, напевно, вірити, може не вірити, але все-таки оповідь побудована таким чином, щоб радше вірив. Я, як читачка, як людина, цілком вірю в таку ситуацію. Модернізм і неоромантизм, зокрема, часто наголошують на цьому ірраціональному зерні в людині. І це часто ірраціональне темне. Це може бути агресія, а може бути страх, як у випадку з Джимом.
І вся подальша історія Джима – це його спроби реабілітуватися, тому що він то визнає свою провину, але він не хоче визнати, що він звичайна людина, схильна до слабкостей. Йому все одно здається, що йому потрібен тільки ще один шанс, щоб довести, що він відповідає тим ідеалам, які він сам для себе вибудував. А що із Гаєм Краучбеком із «Клинка честі» Івліна Во? Він зовсім інша людина. По-перше, він на момент початку оповіді вже людина зріла, йому тридцять п'ять років. Він британський аристократ, представник однієї з небагатьох в Британії католицьких аристократичних родин. Він живе на віллі в Італії, яка належить його родині. Досить такий флегматичний, зовсім не схожий на Джима, схильного до романтичного екстазу. Цього в Гаєві зовсім нема. Життя його в Італії спокійне і, в принципі, позбавлене сенсу, тому що дружина його давно залишила, в нього нема друзів, він почувається чужинцем, якоїсь справи для нього важливої в нього теж нема. І тридцять дев'ятий рік, це початок Другої світової, Гай бачить у війні, у військовій службі такий шанс для себе щось змінити і нарешті якось прислужитися батьківщині і загалом добру. Що його штовхає на це? Ну, по-перше, він теж людина з тієї самої традиційної британської культури. Він теж зроста-, зростав на таких самих романах про героїв дев'ятнадцятого сторіччя. Він згадує, як він в школі слухав ці історії про звитяжних британських воїнів. І хоча насправді, як ми зараз розуміємо, це були історії про цілком імперську політику Британії, але саме отакі книжки вибудували для Гая теж образ ідеальної людини. По-друге, у Гая в Першу світову війну загинув старший брат. І, і ну, якщо для Першої світової Гай був надто юним, насправді, хлопчиком, то для Другої світової він вже виявляється трошечки застарим.
Але все одно це усвідомлення загибелі брата, воно накладає на нього, ну, якщо не провину вцілілого, то принаймні відповідальність. І по-третє, що дуже важливо для цього персонажа, це його релігійні переживання. В Італії, в тому містечку, де він живе, похований англійський лицар Роджер Вейбродський. Його шанують як святого, і Гай приходить до нього, по суті, молитися як до свого покровителя. Він відчуває таку свою спорідненість із ним. І в цьому є іронія, тут уже проявляється Во як сатирик. Справа навіть не в, не в тому, наскільки праведні хрестові походи, куди вирушав Роджер Вейбродський, тут взагалі про це не йдеться. І навіть не в тому справа, що Друга світова обернулася, як у Воннегута, хрестовим походом дітей, просто бійнею. А справа в тому, що Роджер Вейбродський ніколи не досяг своєї мети. Він потерпів кораблетрощу на цьому італійському острові, і місцевий граф йому пообіцяв, що він візьме його з собою воювати на святу землю, але спочатку відправив його повоювати із своїм сусідом, і в тій битві Роджер загинув. Отакого покровителя обирає собі Гай Краучбек, але сам він начебто ніякої цієї іронії не помічає і вирушає, ну, спочатку не на війну, як він виявив, не так то й просто людині його віку без будь-якої підготовки потрапити у військо, але зрештою він таки вступає до алебардного корпусу, де готується на офіцера, і з цього моменту починаються його пошуки нагоди здійснити щось важливе, здійснити подвиг. Далі буде трохи спойлерів, небагато, але буде, тому що треба розказати, як це все завершилося для двох персонажів. Лорд Джим і Клинок честі – це не ті тексти, які можна зіпсувати спойлерами. Тут навіть якби я дуже хотіла, я би не розкрила всієї складності, всієї їхньої краси. А я і не хочу, я тільки зачіпаю один аспект, але в будь-якому разі я вас попередила, що говоритиму про фінали цих творів. Чи досягають Джим і Гай своєї мети?
Закінчується для них теж все по-різному і парадоксально, або, може, не так уже і парадоксально, Джим, на Джима чекає смерть, але він помирає задоволеним, він відчу... помирає з відчуттям сповненості оцієї своєї мрії. А на Гая чекає добре мирне життя після війни, родина, господарство, але коли його швагра запитують, то в Гая все склалося добре, то відповідає так, але з помітною гіркотою. І це гіркота і персонажа, і автора, тому що текст значною мірою автобіографічний, і тому це відчуття, це відчуття і персонажів, і самого Івліна Во. Чому так? Доля Джима трагічна і не в побутовому сенсі, а в сенсі такої давньогрецької трагедії. Він людина, яка постає проти фатуму. Фатум, звичайно, перемагає, але Джим свідомо йде на смерть, і в цьому своєму свідомому протистоянні він відчуває свою перемогу. Гай, Гай теж хоче померти. Останній розділ беззастережної капітуляції називається «Потяг до смерті», і своєму сповіднику Гай зізнається, що він хотів би померти, але відчуває себе негідним померти. Друга світова майже закінчилася, ну принаймні всі очікують, що от-от закінчиться. А Гай ще не здійснив нічого важливого, нічого з того, заради чого він, власне, йшов на війну. А після того, як Британія стає союзницею Радянського Союзу, то Гай взагалі втрачає відчуття, що це праведна війна, і зізнається батькові, що йому вже, в принципі, байдуже, хто переможе. Він просто хоче здійснити вже щось важливе на особистому рівні. Але йому не тільки не вдається загинути якось звитяжно або хоча б якось, він ще й стає несвідомо призвідником смерті людей, якими він особливо опікувався. І такий різний кінець для Гая і для Джима зумовлений, звісно, не тільки індивідуальними особливостями авторів, персонажів, хоча і це, звісно, теж, Але це зумовлено переламом, який стається у світогляді, у культурі на початку ХХ століття і після Другої світової війни. Приходить усвідомлення, що світ не тільки жорстокий, а й що він абсурдно жорстокий. І головне, що він позбавлений всякого пафосу цього романтичного. У Конрада цей традиційний світ тільки трохи похитнувся. Джим, коли він свідомо йде на смерть, він жорстоко зраджує свою кохану, він віддає перевагу своїм ідеалам перед живою людиною. І, звісно, тут звучить таке неявне авторське запитання, а чи нам потрібні такі ідеали, якщо вони нехтують живими людьми? А у «Клинку честі» це вже повний крах всіх цих ідеалів, як в багатьох текстах по Другій світовій війні. І є ще один дуже важливий момент в різниці, тому що і Гай, і Джим хочуть відповідати цим ідеалам, ідеалам шляхетного воїна, але рухає ними не тільки гординя, хоча й вона теж, але рухає ними також бажання бути долученими до спільноти. Джим весь роман, по суті, намагається повернутися в цю спільноту, довести, що він один із них. Марлоу часто повторює, Джим був одним із нас. Із кого із нас? Звичайно, тут йдеться не тільки про спільноту моряків, а й про спільноту романтичних людей, про спільноту шляхетних людей, людей західного світу в ширшому сенсі, як, як це розуміють персонажі і як це бачать автори. А Гай, він, він теж свого роду вигнанець, який хоче нарешті долученості до спільноти. Він католик у Британії, він англієць в Італії, він почувається самотнім. І на війні він нарешті відчуває на, ну, принаймні якийсь час цю спільноту. Він почуває себе у війську часто як хлопчик в школі. В цьому є, звісно, іронія, що чоловіки, які мусять воювати, почуваються як хлопчики в школі, але є в цьому оцей аспект Спільноти, єдності. Гай радий відчути, що він частина цього війська, що є офіцери, які командують ним, що є рядові, за яких він несе відповідальність. Він радий відчути побратимство, і розчарування його – це розчарування в цій спільноті. Він бачить раптом, що не всі офіцери-джентльмени, що побратими можуть зраджувати, і ще й тому в його вже мирному післявоєнному житті стільки гіркоти. А втім, є одна річ, яку Гай може вважати своїм подвигом, якою він може пишатися. По суті, він всиновлює дитину своєї колишньої дружини, і одна знайома, яка не розуміє, чому він це робить, запитує його про це, і між ними відбувається такий діалог. «Шляхетні лицарі, – сказав він, – мандрували в пошуках благородних діянь і подвигів. Не думаю, що я хоч колись у житті зробив щось абсолютно неегоїстичне. Звичайно, я не сильно то й шукав нагоди. Аж раптом переді мною постала абсолютно неприємна ситуація, щось, що американці, по-моєму, називають найвищим проявом почуття обов'язку. Це не типовий вчинок солдата чи офіцера, щось таке, з чого потім реготатимуть у Белламі. Звичайно ж, Вірджинія міцний горішок, і нічого б їй не зробилося. Мені її не змінити своїм учинком. Мені все це відомо, але ж бач, тут іще йдеться про одну... Гай збирався сказати душу, але збагнув, що гранітному ядру Керсті це слово нічого не скаже. Про одне життя. Яке життя світило б їй, такій небажаній у сорок четвертому році дитині? Це не твої проблеми. Це стало моїми проблемами, коли мені запропонували вибір. Любий Гаю, у світі повнісінько нікому не потрібних дітей, пів Європи сидить без даху над головою, біженці й полонені. Що значить одна дитина для цього нещастя? Тим іншим я ніяк не можу зарадити. Мені нагодився один випадок, де я можу помогти. Чи є в цьому іронія? Якась є. Це не той подвиг, про який мріяв Гай, і не той, який приймає ця спільнота. Це, навпаки, те, над чим реготатимуть потім у клубі. Але Гай згадує слова свого батька, якого він дуже шанує. Кількісні судження тут не можна застосовувати, навіть якщо спаслася однісінька душа, це вже повною мірою відшкодувало будь-яку втрату обличчя. І враховуючи, що ті слова стосувалися релігії, а до релігії і Гай Краучбек, і сам Во ставляться дуже серйозно і знаходять у вірі справжню розраду, то і нам, як читачам, теж до цих слів можна ставитися серйозно. І це дуже втішно Для нас сьогодні, тому що багато українців зараз опинилися в такій ситуації, і багато, ну, мені здається, що цивільні більше, ніж військові, але може мені так здається, тому що я цивільна. Ми часто відчуваємо, що ми зробили надзвичайно мало, просто, ну, і, і робимо, і можемо зробити ну, настільки мало, що, що ця краплинка серед цього нещастя. І може в такі моменти зневіри нам теж варто згадувати ці слова, кількісні судження тут не можна застосовувати і робити далі те, що ми можемо зробити. Лорд Джим існує в українському перекладі в скороченому вигляді. Переклад Людмили Гончар виходив у видавництві «Молодь» у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, а перевидання виходило у «Темпорі» у збірці «Зроби або помри». І зараз ми працюємо над повним вже варіантом, переклад Андрія Бондаря. А беззастережна капітуляція Во теж скоро буде. Ми теж готуємо зараз цей текст. І попередні частини трилогії «Клинок честі» – це «Чоловіки у війську», «Офіцери і джентльмени» вже є, їх можна вже прочитати. Очевидно вже, що я дуже вболіваю за ці книжки, люблю їх і раджу. Лорд Джим – це дуже тонкий психологічний роман, напевно, найкращий текст про довіру в її найрізноманітніших проявах, який я читала. А «Клинок честі» – це просто по-сумному актуальний для нас текст, і хоча його не можна назвати оптимістичним, але він має, принаймні він точно може мати терапевтичний ефект. Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних випусках.